Прямо зараз точаться бої на околицях містечка Шебекіно на Бєлгородщині. Російський добровольчий корпус та легіон «Свобода Росії» вирушили у черговий рейд по російській області. Зібрала для вас головні події за день. Обіцяю, буде гаряче. Ще зранку бійці ер де ка заявили про початок обіцяної раніше другої фази дій на території Росії. Місцевих вони закликали залишатися вдома або в укриттях. Ситуація дійсно на межі. Телеграм-канали публікують кадри з пожеж в місті після прильотів і просто десятки в інтернеті відео палаючих будівель.
Просто полыхает. Там уже на крышу переходит огонь весь.
Полум'я поширюється на багатоповерхівки, люди в паніці намагаються шукати сховища чи взагалі просять термінової евакуації. Ну а хто і сам поспіхом тікає з Шебекіно, рятуючись від російських обстрілів. У мережі повідомляють, по місту працює артилерія росіян, намагаючись викорати підрозділи ер де ка, які перейшли кордон. Ну і це не на жарт виводить місцевих у істерику. У Кремлі ж зробили вигляд небайдужості. Путін сьогодні активно займається допомогою жителям Шебекіно та їхнім тимчасовим переселенням. Так заявив особистий слуга диктатора Дмитрій Пєсков. Легіон Свободи Росії опублікував відео знищення на марші колони російського граду. Разом із побратимами з ер де ка продовжуємо демілітаризувати путінську армію. Всім цивільним рекомендуємо спускатися в підвали та укриття. Не дозвольте Кремлю зробити з вас мучеників режиму. Так підписали опозиціонери ці кадри. Росармія, в свою чергу, запустила навіть штурмову авіацію. Винищувачі потрапили на відео. Однак щось пішло не так. Пишуть, що в Білгороді чули гучний вибух через падіння бомби з винищувача. Взимку подібна ситуація, коли літак загубив бомбу, вже траплялася у центрі того ж міста. То хто насправді бомбить мирне населення? За поребриком дати відповідь на це питання важко, бо пропагандисти не припиняють шукати відмазок. РосЗМІ уточнюють, що в Білгороді, за їхньою версією, впав нібито безпілотник з великим вантажем вибухівки. Уламки, будемо казати, невідомого об'єкта після падіння показав і губернатор області В'ячеслав Гладков. Та по факту він опублікував фотографії, на яких нічого толком і не зрозуміло. Ось що чиновник пише. У Білгороді стався вибух невідомого пристрою. За попередніми даними, Б П Л А впав на проїжджу частину. Є двоє постраждалих. Один чоловік із підозрою на струс мозку бригадою швидкої допомоги доставляється до другої міської лікарні. Інший чоловік з легкими забоями від госпіталізації відмовився. Пошкоджено один автомобіль, на місці працюють оперативні служби та слідча група. Обставини події уточнюються.
Водночас телеграм-канал «База» пише, що є падіння ще одного Б П Л А у місті. У телеграмі опублікували відео чорного диму, що підіймається над населеним пунктом. Пізніше той же Гладков написав, що над Білгородом спрацювала П П О, і тепер оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. Як вважаєте ви, чи вдасться Р Ф приховати злочини проти свого ж населення? Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і чекаємо всі ваші коментарі під цим відео. А із чого все починалося сьогодні вранці, дивіться у попередньому ролику. Дуже гучно цієї ночі було на Білгородщині. Так, близько третьої години проти першого червня у російському регіоні місцеві поскаржилися на потужні вибухи. Люди підняли паніку та публікували у мережі відео салютів.
А чё так громко-то? Чё за салют-то?
Губернатор області В'ячеслав Гладков своєю чергою заявив про роботу П П О. Вже на ранок у мережі повідомили про те, що під серйозний вогонь також потрапило селище Маслова Пристань. Це п'ятнадцять кілометрів до Білгорода. Там очевидці спочатку помітили яскравий спалах, а вже потім почули, як гримлять вибухи. Російський телеграм-канал «База» пише наступне. На кордоні Росії та України триває бій. За попередніми даними, диверсанти атакували автомобільний пункт пропуску Шебекіно за допомогою танків. Їх стримують прикордонники та бійці Міноборони. Очевидці повідомляють, що Маслова пристань перекрила дорогу в бік Шебекіно. Інші пабліки так само розтиражували цю новину та додають, нібито танк стояв на лінії кордону та вів вогонь по ка пе пе Шебекіно. Щільний обстріл противника не дозволяє поки застосувати протитанкові засоби. Таке пишуть місцеві пабліки. У мережі з'явилося відео палаючого будинку поліції у тому ж Шебекіно. Густий дим клубився і над багатоповерхівками у місті. Відео публікують місцеві телеграм-канали. Судячи з кадрів, полум'ям охопило дах будівлі, видно множинні вогнища займання. А вже отакий вигляд мали будинки після нічного обстрілу. Розбиті вікна, пробиті дахи та потрощені під'їзди. Горів і завод «Монокристал». Там росіяни виробляють синтетичний сапфір для високотехнологічних застосувань в електронній та оптоелектронній промисловості. Губернатор Гладков заявив про евакуацію. Почуємо.
Восемь человек раненых, погибших нет. Противника на территории Белгородской области не было и нет. Вооруженные силы, пограничники Федеральной службы безопасности, Росгвардии на месте. Идет, но идет массированный обстрел. Конечно, жизнь под угрозой мирных жителей, населения, в первую очередь Шебекино, окрестных сел. Администрация районов и городов сейчас занимается вывозом людей.
Усе це обіцяна командиром російського добровольчого корпусу друга фаза рейду. Повстанці Р Ф, які служать на боці України, вийшли із відеозверненням.
Ну что ж, друзья, бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации. Совсем скоро покажется окраина Шебекино. К сожалению, мы не можем обеспечить эвакуацию мирных жителей из э, приграничных районов, потому что армия Российской Федерации обстреливает эти районы и таким образом затрудняет эвакуацию. Находитесь в домах, не волнуйтесь, бойцы русского добровольческого корпуса не воюют с мирными жителями.
Їхні побратими із Легіону Свободи Росії пообіцяли: наша боротьба продовжується, чекайте на нас.
Мы, Легион Свободы России, сейчас находимся возле границы нашей Родины. Очень скоро мы выдвинемся вновь на территорию России, чтобы принести свободу, мир и спокойствие. Грайворон – это только начало. Вследствие трусливости путинских военных шакалов нам досталось много трофеев. Благодаря этому мы сможем больше вооружить наших соратников. Мы идем освобождать всю Россию, от Белгорода до Владивостока. Для этого, чтобы в Москве был поднят бело-синий-белый флаг свободы.
Згодом бійці Ер Де Ка та Легіону Свободи Росії оприлюднили відео, як вони ведуть бої вже поряд із Шебекіно. Кадри, судячи із підпису, зняти у Новій Таволжанці. Коли саме зафільмували бій, не вказано. Російські визвольні сили, Легіон Свободи Росії та Ер Де Ка продовжують знищувати техніку противника, який ховається у селище Нова Таволжанка. Так підписують свої відео повстанці. Заяви про прорив кордону в Білгородській області прокоментували у Міноборони Федерації. Заявляється, що спробу вторгнення українських формувань відбито. Українських формувань ми візьмемо у лапки, адже ми знаємо, що саме Київ і загалом українські сили оборони Росія звинувачує у тому, що відбувається на її ж території. Ну а я ж нині зацитую те, що сказали у Шойгу. Близько третьої години ранку українське формування силами до двох монопіхотних рот, посилених танками, зробили спробу вторгнення до Білгородської області. Усі три атаки відбито. Порушення кордону не було, заявили у Мінвбивств Російської Кривавої Федерації.
Постраждала цієї ночі не лише Білгородщина. Невідомий безпілотник упав і вибухнув у населеному пункті Найтоповичі у Брянській області за сімдесят кілометрів від кордону з Україною. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. І крім того, ще й повідомляють пропагандисти, нібито безпілотник Збройних сил України атакував населений пункт Стара Миколаївка у Курській області. За даними джерел, першого червня близько п'ятої ранку Б П Л А скинув два вибухові пристрої на околиці села. За попередньою інформацією росіян, постраждалих та руйнувань там немає. Ну а ви ж пишіть, що ви думаєте про такі неспокійні ночі у росіян. Ставте свої лайки, обов'язково не забувайте про підписку та дзвіночок на наш канал, аби першими бачити все, що відбувається в Україні та поза її межами.